А чого це ви тут зібралися? Роботи мало. Рік чекав, не можу без неї. Востаннє приїхав, але без неї більш не поїду. У нас давно нічого з тобою не виходило, тому що проблема в мені. Я перевірився, і у мене маленькі шанси стати батьком. Я завтра до Харкова їду. Надовго, можливо, назавжди. Христина, виходь за мене. Слухай, Ніна твоя підлегла, а не затичка твоїх факапів. Ти все звалюєш на неї, а вона вагітна. Що тут відбувається? Ти що робиш? А? Я питаю, що тут відбувається? Тебе звільнено. А куди ти чотири зарплатні свої віддаєш, що ще на бойню ходиш? Олег Тищенко, помічник прокурора Ірини Зими. Я тут приніс документи у справі Уляни Біляк. Треба, щоб капітан Долинська їх підписала. Та мені надбавку до зарплати м'ясом дають, а я на нього дивитися не можу. Ні, не тільки через це. Тобі нагадати про скандал з мерією, коли ти не перевірив достовірність своїх джерел. Чи ти, може, забув, як тебе поперла охорона з конференції Київ Ніт Арт, коли ми навіть не видали матеріал, а посилалися на своїх конкурентів? Мені продовжувати? Ти на все забив. Пішов звідси, поки я не викликав охорону.
Давай. Викликай.
Дякую.
Проведеш мене?